Далії зараз трендуються, і не дивно, чому. У них є одні з найчудовіших, ефектних квітів, і як тільки ви отримаєте повісити їх вирощування, це не так складно. Звичайно, це не означає, що це не вимагає певних зусиль, але вони є жорсткими рослинами і, з належним обережністю, вони виробляють багато великих або маленьких, красивих квітів. Рід Dahlia є великим і різноманітним. Маючи сорок два визнані види та понад п'ятдесят тисяч сортів, ви можете знайти їх майже в кожному кольорі та різноманітності форм квітів. Після того, як вас покусає помилка Далія, ви зрозумієте, наскільки захоплюючими ці рослини. Незалежно від того, чи плануєте ви відвести свої квіти на регіональне шоу цього року, чи просто хочете, щоб гідні нагороди квіти, ми можемо допомогти. У мене є кілька порад для вас, які допоможуть вашим Dahlias виготовити найбільш вражаючі, гідні нагороди в цьому районі, а може, навіть і в усьому районі. Давайте дізнаємось. Вибирайте здорові бульби. Перш за все, якщо ви хочете чудових далій, вам потрібні здорові бульби. Ви можете вирощувати їх з насіння, але оскільки насіння не завжди зберігають сортові характеристики, краще почати з бульбів, якщо ви хочете певної різноманітності. Бубри – це їх набряклі, енергозбереження, які утворюються під землею. Якщо ви замовляєте бульби в інтернеті, важко знати, що ви отримаєте. Я рекомендую замовити з надійного джерела з хорошою репутацією. Це дасть вам більше шансів отримати життєздатні бульби, і ви зможете повернути тих, хто прийшов пошкодженим або нежиттєздатним. Здорова бульба повинна бути пухкою і міцною на дотик. Будь-які м'які деталі гнилі і їх слід відкинути. Якщо вони занадто сухі, вони змортуть і висушаться. Це також нездорові бульби. Вони висушили і навряд чи проростають. Друга річ, на яку слід шукати, це життєздатні очі. Подумайте про картоплю, яка занадто довго сиділа в коморі. Він починає проростати маленькі очі, які з часом перетворюються на стебла. Далі ростуть однаково. Подивіться на верхню частину бульби, з боку стебла, де він приєднується до інших. Шукайте невеликі точки вирощування, які є зеленими, білими або фіолетовими. Це те, що робить бульб життєздатною. Вибирайте бульби з великими здоровими очима. Посадка в багатий ґрунт і повне сонце.
Далії вимагають рослин, яким потрібно багато сонячного світла. Це правда, що якщо ви посадите їх на посередній ґрунт, вони, ймовірно, виростуть, але вони навряд чи досягнуть свого повного, чудового потенціалу. Виберіть місце, яке отримує щонайменше шість годин сонячного світла на день. Якийсь полуденний відтінок прийнятний, а в теплому кліматі навіть кращий. В ідеалі від шести-восьми годин сонця вранці. Поліпшуйте ґрунт, додаючи компост, багатий поживними речовинами для збільшення його харчових цінностей. Завжди корисно зробити тест ґрунту навесні, щоб визначити, чи є ваш ґрунт дефіцитним у будь-яких макро- або мікроелементів. Ваш ґрунт повинен бути вільним, добре дренованим, багатим і здатним утримувати вологу. Забезпечити багато поливу. Що стосується поливу, то дахлії люблять це у великих кількостях. Вони просто не можуть терпіти постійно мокрий ґрунт. Ці бульби будуть гнити, якщо ґрунт не матиме належного дренажу. У них є порожні стебла, які вони використовують для транспортування великої кількості води до своїх квітів. Поливайте свої рослини глибоко і часто. Спробуйте дати їм приблизно один дюйм, приблизно два з половиною сантиметри, води на тиждень. Якщо ви отримуєте достатньо дощу, ви, ймовірно, можете пропустити полив на день-два. У літню спеку вам може знадобитися поливати щодня. Далія залишає себе, дасть вам знати, коли вони спрагнуть. Не дозволяйте їм залишатися таким, інакше ви підкреслите рослину, і це займе більше часу. Вода вранці, щоб приділити рослинам достатньо часу, щоб поглинути воду, перш ніж вона випаровується. Ніколи не поливайте ввечері, оскільки вони сприйнятливі до порошкоподібної роси. Запліднювати. Незалежно від того, чи вони демонструють сорти чи скромні миличі для заднього двору, далії є рослинами середньо- та високопотокоподібними. Вони отримують користь від регулярного запліднення, і в результаті їх квіти будуть сильнішими та ряснішими. У контейнерах їм знадобиться ще частіше годування. Чудова ідея додати певний органічний матеріал під час посадки. Я вже згадував додавання компосту або гною під час посадки. Вони розкладаються з часом, забезпечуючи постійним постачанням поживних речовин. Якщо ви дійсно хочете підняти свою гру і побачити неймовірні цвітіння, наносять додаткові добрива кожні три-чотири тижні, кожні два-три тижні для контейнерних рослин. Використовуйте формулу, яка вища у фосфорі та калію та нижній в азоті. Азот буде стимулювати зелений ріст, а інші два поживні речовини будуть зосереджені на виробництві та зміцненні коренів та квітів.
Формула з співвідношенням десять двадцять двадцять або п'ять десять десять чудово підходить для далій. Шукайте один із них чи щось подібне. Більшість добрив для стимулювання цвітіння мають аналогічну композицію. Затискайте і видаліть листя. Прищіпування та видалення листя звучать трохи неприємно, але я обіцяю, що робити ці дві речі призведе до сильніших рослин далі та більш придатних квітів. Ви покращите циркуляцію повітря, заохочуючи розгалуження. Більше розгалуження означає більше квітів. Спочатку прискакує. Якщо ви не знайомі з практикою, прищіпування – це процес видалення верхньої пари листя з розгалуженої рослини для стимулювання процесу. Прищіпуючи ці листя, рослина перенаправляє енергію до нижніх бутонів, які потім розгалужують. Прищіпування сприяє зростанню кущів і міцними, міцними стеблами. Однак це також може призвести до щільної листя, яка обмежує циркуляцію повітря. Ось тут і грає видалення листя. Дефоліація, яку також називають дефоліацією, це процес видалення нижніх листків із стебел. Це забезпечує більш чіткий шлях для циркуляції повітря навколо основи рослини. Зачекайте, поки ваші рослини досягнуть приблизно половини зрілої висоти, а потім вийміть нижнє листя. Видалення листя знову каже рослині перенаправити енергію, на цей раз виробляти квіти замість того, щоб підтримувати цю листя. Це також допомагає запобігти порошкоподібній росі, загальній проблемі. Захистіть свої бутони. Квіти, гідні призові, великі, ніжні та привабливі для комах. Вони навіть їстівні для людей, тож ви можете бути впевнені, що для них буде багато шкідників. Тому дуже важливо захистити їх для забезпечення здорових квітів. Вуха – найпоширеніший і проблематичний шкідник далій. Ви можете їх знати як прищіпування. Вони виглядають відверто жахливо з великими кисками на передній частині тіла. Мене ніколи не кулаться вушною, але я думаю, що це повинно бути жахливо. Інші шанувальники цих квітів включають слима та равлики, попелиці та гусениці. Найбільш тривожною шкодою, заподіяною будь-яким із них, є пошкодження самих суцвіття. Рослини відносно сильні, але квіти ніжні. Багато з цих шкідників їдять великі, непривабливі отвори у ваших пелюстках. Найефективнішою профілактикою захисту квітів від шкідників комах є фізичний захист. Я ніколи не виступаю за оприскування квітів пестицидами.
Це шкідливо для корисних комах. Найкращий спосіб, який я знайшов, щоб утримати шкідника Даліас, це індивідуальні мішки з органзи. Такі сумки, які ви могли бачити як весільні подарунки. Поставте сумку над бутоном, коли він тільки починає набрякати і тягнути струну щільно, але не надто щільно, навколо стебла. Це забезпечить неушкоджені квіти без непривабливих отворів. Вирізати в потрібний час. Що стосується різання, переконайтеся, що ви чекаєте досить довго, або ви будете сумно розчаровані. Є кілька квітів, які ми вирізали на стадії бутона. Тобто, перш ніж вони відкриваються. Ці квіти продовжують відкриватися після різання, виявляючи свою красу через кілька днів до тижня у вазі. На жаль, Далії не є одним із таких. Якщо ви вирізаєте квітку Далії занадто рано, вона не відкриє, і вам залишиться напівкровний бутон без призового цвітіння, яке ви шукаєте. Це означає, що вам потрібно почекати, поки вони майже повністю відкриються, перш ніж відрізати їх. Найбільш неприємною особливістю цих рослин є їх короткий термін вази. І це результат саме цього фактора. Тому що вам доведеться чекати, коли вони відкриються на рослині, перш ніж їх вирізати, вони вже на півдорозі вияне до того часу, коли ви покладете їх у воду. Ці квіти тривають у вазі не більше одного тижня. Щоб максимізувати їхнє життя, переконайтеся, що ви помістите їх у воду відразу після різання. Ці порожні стебла спрагують воду, тому вони просочують багато води протягом перших двадцяти чотирьох годин після різання. Не дозволяйте їм висохнути. На наступний день зробіть свіжий зріз і помістіть їх у прісну воду. Чистий зріз буде тримати канали відкритими, що дозволяє їм продовжувати вбирати цю воду. Робіть це щодня, щоб вони тривали якомога довше. Коли справа доходить до показу часу, пам'ятайте, чим свіжіше, тим краще. Якщо ваша квітка відкривається на день, два рано, залиште її на рослині до ночі, перш ніж вам це знадобиться. Він залишатиметься свіжішим на рослині, ніж у вазі.